Привіт всім! Так, ми провели Лію, вона поїхала, поїхала на три дні, на дві ночі, буде без батьків, їй чотири з половиною роки, нагадую, ось так зі школою, з класом, з двома класами, з вчителями і з помічниками. Вони в понеділок вранці, одразу після канікул, виїхали. Куди саме вони поїхали, на яких умовах, як це взагалі <laughs> можна вкласти в голові, щоб настільки маленька дитина, мал-, малі діти, е, залишились без батьків і просто провели відпустку біля моря. Е, я розповім наприкінці відео, якщо вам буде цікаво переглянути мій влог, ви обов'язково дізнаєтесь, як так сталося. А зараз, зараз покажу, як взагалі все відбувалося, як пройшов день, як пройшов понеділок. Дякую вам завчасно за ваші вподобайки і коментарі.
Ти працювала
Лієчка, куди ми йдемо зараз?
хотел.
Їдемо? Їдемо до школи, хто там чекає?
Сі.
Автобус і всі? Поїхали. Привіт всім! В Лії розпочинається пригода на три дні. Перша самостійна мандрівка без батьків. Отак. Отак. Ранок без двадцяти восьми. Лій, кажи ку-ку. Так, ну що, стоїть автобус? Стоїть уже.
Мені разом батьками.
Так, всі з батьками, да. Ку-ку, Лія. Ти куди їдеш?
Хотел.
Ouais, vous serez fouettés. Non, mais moi.
Все, три дні без дітей. Так, Петро з Григорієм самостійно поїхали. Школа, повернусь зараз. Допомогти треба Семену. Скільки не просила вчасно зібратися, не може кофту знайти. Буває. Бувай. Так, зараз в мене чотири години, чотири будинки, а потім буде година перерви. Їду до сплячої мадам. Майже постійної тепер клієнтки. Мене одразу відправили в аптеку за ліками. Отже, я впоралась з завданням, бо мені треба розбудити мадам вранці, і не завжди це мені вдається. Цього разу все пройшло успішно, бо вона одразу згадала, що треба сходити мені за ліками, на що я їй зранку потрібна. Не знаю, чи вона зараз знову ляже спати. Нагадую, що їй вона лікується від онкології, не рак, і вже давно це триває. Я її майже вже рік. Bonjour! Майже рік вже її знаю. Власне, називала її сплячою, тому що вона весь час мого перебування спить і вдень, і ввечері, весь час. Ну, це в неї після курсів лікування така, така поведінка. Так, я вже біля будинку поставила велик, йду до Лідії, сусідки. Два рази на тиждень, понеділок і четвер, я як завжди. Так, квіти. Ось ці квіти, я не знаю, що це таке. Камелія, там майже всі відцвіли вже. І ось дуже гарно.
Друга година теж закінчила. Велосипед і їду далі. Може, на хвилинку додому зараз зайду. Так, хтось у нас внизу. Скинула куртку і хоч, хоч прохолодно, вітер дуже холодний. Глясе, як сказала Лідія, заморожує. Але ж мені зараз треба забрати свою куртку в письменників, там, де я її забула в середу минулу. І стане тепліше. Тут не дуже далеко. П'ять хвилин великом. Так. Постійно думаю про Лію. Щоб ви знали, як вона там, чи все добре, чи не закачало її в автобусі. Але я попросила, ну, попередила, що їй може стати погано. Її посадили в передній ряд сіди. Сидінь, будуть спостерігати. Так, зайняли весь проїзд. Газон косили. Bonjour! В куртці своїй знайшлась. Загублена. Так, зараз в мене мадам Ніколь. А, через паркан там будинок соціальний, в якому мешкає Івет, мадам Гемблерка. Вона мені подзвонила, коли я була в Лідії, сказала, що в неї дуже-дуже багато всього салату і різного іншого овочевого, хлібного для курей. І чи заїду, я заберу, бо воно, я в неї маю бути зараз, о, завтра. Вона хоче, щоб я сьогодні заїхала. А, так що я після годинки праці ще туди загляну. Головне не забути, бо в мене на рефлексах вже є маршрут. Кожен день, кожен тиждень один і той самий маршрут. Можу просто на автоматі поїхати додому, щоб потім не довелося повертатися.
Так, письменник і його дружина в порядку. До речі, звуть його Андре, а дружину Ан... Рене. І йому дев'яносто вісім років, скільки їй років в мене не зазначено, але за виглядом, думаю, вони ровесники. Взагалі, Івет подзвонила мені запитати, чи я сьогодні в Марінуель. Кажу, ні, на цьому тижні залишили тільки середу. Взагалі там багато кого скоротили, мені вранці прибрали години, тому що працюю весь тиждень ввечері. Івет каже, не можу додзвонитись їй, думала, ти в неї зараз. Наприклад, або, наприклад, як Ніколь, в якої Альцгеймер, і хоча я тут прибираю два рази на тиждень, але не прибирають мої години, бо я маю її відвідати, щоб проконтролювати, чи все гаразд. Bonjour! Так, переїжджаю. Не забула до Івет заїхати. Bonjour! C'est moi! Так, забрала там насправді не такий вже й великий пакетик салату, мало. Але ж це про увагу, це не про обрізки для курей, це про увагу. Побачилась з Івет. Справді дещо дивно відбувається, через що варто переживати, тому що перейматися, тому що Марінуель, вона каже, що дзвонить їй з вечора, ввечері дзвонить, не відповідає. Сьогодні півдня дзвонить, ме-, месаж, ну, смски відправляє, і вона їй не відповідає. Це доволі дивно, тому що вони близько спілкуються постійно, на телефоні висять. Тобто щось мені теж неспокійно на душі. Подивимось. Я буду там десь поряд, може заїду. Постукаю в двері, дізнаюсь, чи вона взагалі вдома, чи ні, що сталося. На узбіччі стоїть машина, попереджувальний знак, а попереду косять траву ось на узбіччі. Регламентні роботи по благоустрою дороги. Холостяцький обід на швидкоруч. Як це називається? Домашні яйця наші, трохи цибулі в мене було. А це сардини. Баночка в мене ще є. У нас ще є запаси таких консерв з багетом, який я розморозила. Тобто він такий м'якенький, свіженький, навіть пахне свіжим хлібом. Смачного мені!
Так, і Лідія, моя сусідка, ось такий мені сьогодні кекс подарувала. Щораз, щотижня, це в неї, я думаю, навіть <laughs> десь записано, що вона має мене пригостити. Її правнучка теж сьогодні, до речі, поїхала разом з Лією в автобусі. Вона, здається, в одній групі чи в паралельній, точніше, в класі з Лією вчиться. Це я точно знаю. А я вже знову на коні. Вітер. На зараз все. В школу під'їду, бо я тут поряд. Хлопці могли би самі приїхати, але чом би і ні, все одно мені по дорозі. Як там наша Лія зараз? Думаю, все добре, весело має бути.
Це просто, ну, наприклад, з цього можна буде ще грати.
Семен з Миколаєм теж вже вдома, тільки що зайшли, а мені надіслали повідомлення з офісу. З бюро. З питанням, чи в мене працює бейдж на телефоні. Це те, що я сканую, коли приходжу до бенефіціарів. Я, на... я передзвонила, кажу, та наче працює. Ну, прийдіть в бюро, перевіримо. Бо, ну, кажу, що якісь проблеми. Ну так, схоже, що не працює. Я йду, думаю, я ж не завжди сканую, інколи забуваю. Зараз мені, мабуть, пояснять, як це все серйозно для мене тепер. Коротше, накручуюсь, іду. Зараз подивимось, що там сталося знову. Так, ще три будинки, три візити по півгодини. Поїхали. Чоловік вже вдома, у нього урок французької. Він поспішав доїхати. Тому я на машині вже з велика пересіла. І це добре, бо доволі далека відстань у мене буде до паралізованого месьє.
Так, але спочатку центр міста, і тут в мене мадам, яка живе в закинутій стоматологічній клініці, яку я називаю найважчим випадком в мене, але я витримаю, я впораюсь. Так, тут закінчила і згадала, що я ж забула розповісти, що там в бюро мене чекало, що мені розповіли нового про обов'язки, про які я не дуже то підозрювала. Так, так ось, е, вони справді в програмі відслідковують ці чіпи, бейджі так звані. І, ну, так як мені за півтора роки, більш ніж півтора роки, ніхто нічого не казав, коли я там не сканувала щось, або забувала, або пізніше це там робила якось. Я не придавала такому, такого значення, не, не надавала такого великого значення цим бейджам. А сьогодні мені Каті каже, що ось бачиш, ти щось там не відсканувала, там не відсканувала. А, тобто якось не на постійній основі, видно, вони цим займаються, це перевіряють, в порядок приводять. Не знаю я, чому їй раптом треба було подивитися, як я це сканую, але сказала, що так, треба обов'язково це робити, а то потім в них там бардак. Незрозуміло, де і скільки я працюю. Власне, будемо ставитись більш прискіпливо. Як ви знаєте, я сканувала. По можливості сканую, і ви знаєте, що мене вже не раз це рятувало від якихось там непорозумінь, скажімо так, дрібних. Але треба це робити тепер на постійній основі, не забувати, відмічати, бо я якось так занадто легко до цього ставилась. Зараз знову буду допомагати медсестрі чи медбрату, як минулого разу. Місьє паралізований у мене зараз. Bonsoir! Тут закінчила, все ок, все добре, але це та медсестра, яка запізнилася. На минулому тижні, здається, ну, попередні рази.
і з якою я й не встигла попрацювати. І вона саме користується цим підйомником, краном, тому що інші двоє, з якими я тут е, перетиналася, вони самостійно переносили дуже так вправно, за, просто за секунду. Ця ж медсестра користується цим підйомником спеціальним. Це забирає більше набагато часу. Ось сьогодні ще довелося більш ретельно помити місью, бо було що робити, як вона каже, що ви їли? Кабачки сьогодні. <laughs> Ну і взагалі весь цей процес туалету, скажімо так, відбувається постійно з жартами, з посмішками. Вони постійно один над одним підшучують. Цей мсьє над нами, над нею, над медсестрою. Вони над ним. Ну, взагалі така доброзичлива, тепла е- ситуація. І дружина така, вона дуже делікатна в нього, тому гарна атмосфера, нічого там такого огидного, образливого чи ще якогось шокуючого не буває. Все якось так природньо. Це цікавий досвід для мене насправді. Цікавий в тому числі, тому що, ну ось, я дивлюсь, як я до цього ставлюсь. Ну, на свою реакцію. Спостерігаю за своєю реакцією на такі ось події, на такий догляд також. Ось паралізована людина, як це відбувається. Все, зараз мені потрібно ще на півгодинки до мадам допомогти з їжею. Вона там теж біля центру міста, біля мого будинку недалеко живе, тож і закінчу вже. Зараз двадцять сім хвилин восьмої. Все, додому. Отже, добре, що ви дочекалися, тому як винагорода розповім в деталях, більш-менш наскільки це можливо, те, куди ж таки поїхала наша дитина маленька, за якою ми всі сумуємо, <laughs> тому що, ну, це просто, по-перше, незвично без неї проводити дні, день, дні ввечері, але ще тому, що мені психологічно важко, бо їй всього чотири роки, я не можу зроз... ну, поки що прийняти те, що вона в такому юному, малому віці може бути настільки самостійною, щоб разом ось навіть мешкати в готелі, в кімнатах з однокласницями. Але що ж це за поїздка? Насправді, як мені пояснили, я взагалі не дуже уявляла, не могла зрозуміти, що це буде, але ще в вересні нам повідомили, запропонували спочатку батькам, а потім повідомили, вклеїли такий інформаційний лист, в якому розповідали про місце, локацію, скажімо так, це щось на кшталт табору дитячого, готельний комплекс такий з аніматорами, з різними розвагами, басейнами, і все це на березі моря Середземного.
А що діти туди поїдуть? Поїдуть ось наприкінці квітня. Тобто це ще в вересні нам пояснили. І там було розписано, скільки це буде коштувати. Загалом дев'яносто, майже дев'яносто відсотків там, чи вісімдесят відсотків коштів покриває, закриває мерія, а батькам треба за все це заплатити за кожну дитину шістдесят євро. Власне, коли вже мова стала про гроші, це вже було, мабуть, в лютому, на початку березня, мені, до мене додатково звернулася вчителька, пояснила, що ну, давай, ну, що ви вирішили? І тут я зрозуміла, що ми мали щось вирішити з цією поїздкою, і я відповіла, що ну, <laughs> так я подумаю. Важко мені було це прийняти, але так, я погодилась, бо, як вона сказала, що в них все організовано і вони це роблять регулярно. Кожний, кожний рік вони їздять і знають точно, що відбуватиметься. Я, власне, заспокоїлась. Ну, я дуже довіряю вчителям, вони професіонали, і це видно по тому, як вони поводяться з дітьми, що в них там відбувається і так далі. Отже, заплатили ми кошти, і після цього були одні збори, де нам все збирали батьків. І я розповідала про це, що були збори організаційні, і нам там розповідали, що і як буде відбуватися, після яких, після цих всіх пояснень, я більш-менш заспокоїлася і бачила, як батьки реагують, всі хвилювалися, звичайно, але з тої, з то, з тих пояснень, які ми отримали від організаторів, від вчителів, було зрозуміло, що вони це роблять реально кожен рік, вони, в них відпрацьований механізм, вони точно знають навіть, які можуть бути ексцеси, як діти можуть поводитись, що буде їх хвилювати, які там різні дрібнички можуть траплятися, неприємні, неприємні, як цьому запобігти. Я маю на увазі і погане самопочуття, і там сум за батьками, і навіть прийом, якщо комусь потрібен прийом медикаментів, як це все було організовано. Але найбільше, що мене ще порадувало і що я відмітила, що вони готували дітей, так як Лія про це, про цей готель, про море. Вона навіть, я ще ну, не могла до кінця зрозуміти, про що вона говорить, ще ось ну, до моменту, коли нам нагадали про те, що треба оплатити або погодитись, вона почала розповідати, що поїде. Поїде з класом, поїде на море, в готель, як вона каже, будемо жити там. Вони майже з вересня починаючи, весь педагогічний процес і те, що вони, чим вони займалися з дітьми, як вони їм ну, пояснювали різні життєві обставини, різні моменти, вони всі були направлені на те, щоб ось психологічно і навичками дітей підготувати до цієї поїздки. Я могла б довго про це розповідати в дрібницях, але я думаю, ви мене зрозумієте. І Навіть, ну, момент, щоб ви зрозуміли, десь за, тобто канікули пройшли, а потім вони поїхали. І ось десь за тиждень до канікул в них був тиждень, присвячений тому, що вони в класі обирали, з ким вони будуть жити в, в кімнаті. Тобто ось такий момент, і в них був тиждень на те, щоб визначитися, щоб якщо хтось поміняє думку, або будуть якісь, ну, когось не поділять з дітей, щоб все, щоб в них був тиждень на те, щоб все це обговорити і підготуватися. Щоб, тобто, щоб ви зрозуміли, наскільки до дрібниць було все е, продумано, наскільки ось такі моменти були враховані, і діти були абсолютно, ну це треба було бачити, як біля автобуса вони, <laughs> навіть Крістоф, вчитель, сказав, ну все, ну, діти стоять біля батьків, ну все, сідайте в автобус, діти хоп, і пішли в автобус. А батьки такі, <laughs> ну Крістоф посміявся, там пожартував, що все, батьки не потрібні. Ну ось ці чотирирічні, там п'ятирічні діти, вони настільки весело, активно, Лія постійно про це говорила, постійно готувалася. Ну, і варто зазначити, що постійно вона мені говорила, що вона буде сумувати. Один раз, навіть, ну, не один раз, ну, ми, вона весь час, ну, поверталась до цієї думки, кожен день запитувала, коли це буде, коли вона поїде. Коли вже в школу, вона знала, що в перший день школи вони поїдуть, кожен день вона запитувала по кілька разів, але одного разу ввечері вона, засинаючи вже, вона мені казала, що мама, коли ми сядемо в автобус, ми будемо дивитись у вікно і будемо, і будемо дуже сумувати за батьками, за мамами і за татами, і ми будемо дивитись у вікно, і ми можемо навіть плакати, так нам буде сумно, але це всі будуть плакати, тому що це нормально. Нормально. Я вам передаю конкретно словами, що говорить мені чотирирічна дитина. Тобто в неї є думка, от вона точно знає, що їй буде сумно, то вона готова прийняти ці свої емоції, вона знає, що це нормально, те, що їй буде сумно без батьків, що вона вперше їде, от все це вона мені проговорювала. Багато інших моментів, знову ж таки, про виховний процес, про те, що тут в школах відбувається і як це відбувається, я можу говорити довго, не хочу затягувати ще довше це відео. Якщо вам цікаво, ми можемо присвятити цьому окреме відео, можливо, зробимо пряму трансляцію, про це поговоримо. Але наразі ось така ситуація. Мені, я все, ну, я весь час думаю про неї, мені важко смиритись з тим, що чотирирічна дитина може поводитись настільки там самостійно.
Але я довіряю професіоналізму людей. Там є, ну, добре, наостанок завершу. Два, два класи, два вчителя, два професійних помічника вчителя, помічниці, насправді, це жінки. А вчителі, одна у Лії вчителька, і там чоловік-вчитель Крістоф другого класу. І далі помічники професійні, потім дівчата, я так розумію, вони студентки чи практикантки, по дві на кожен клас. Тобто це вже, ну, в класі всього поїхало сорок два чи сорок три дитини поїхали. Тобто в класі двадцять дітей, там двадцять двоє дітей. На них вчитель, професійний помічник, дві практикантки і ще помічники з організаторів, які їдуть звідси з Карбону, ну, чоловік і дружина. Я думаю, що вони ось такі організатори щорічні. І там буде два аніматори на кожен клас, тобто ще четверо всього, добре, <laughs> на один клас, на двадцять дітей. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. Сім дорослих на двадцять дітей буде. Тому думаю, що все має бути гаразд, все має бути враховано. Подивимося, залишайтесь на каналі, ви обов'язково побачите продовження цієї історії. А, і ті емоції, з якими повернеться Лія, що вона нам буде розповідати, але це точно буде вже нова Лія, яка матиме ось такий досвід самостійного перебування без батьків на березі моря, відпочинку без батьків. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, ви вже поставили вподобайки. Сподіваюся, ви напишете мені коментар і ви підписані на цей канал. Якщо ні, будь ласка, підписуйтесь. В нас щодня цікаві відео виходять. Я сподіваюся, що цікаві, так? Добре, бувайте, гарного всім дня, спокійного дня.